Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4, і зараз я знаходжуся в Сербії. Тому в цьому відео вам буду розказувати про те, як вам зарядити ваш електромобіль в Сербії, якщо ви тут опинилися, наприклад, транзитом. Адже Сербія має доволі непогані автобани. Якщо ви хочете поїхати в Грецію, як я цього літа, то ви, по ідеї, будете їхати також через Сербію або ж інший варіант через Румунію, Болгарію. Окрім цього, якщо ви хочете поїхати в Албанію, то також ви будете рухатись, скоріше за все, через Сербію. Аналогічна ситуація з Чорногорією. Тому, хоча Сербія фактично не є якоюсь суперцікавою країною для відвідування, вона є доволі зручною для транзиту. Адже в Сербії доволі дешево, вигідно і є непогані зарядні станції насправді. Не так, що супер, але непогані. Отже, якщо ви вирішили їхати на електромобілі в Сербію, що вам треба знати? Перше, це те, що тут немає мережі Ionity, відповідно, супер низьких цін тут не буде. Друге, тут є мережа Tesla Supercharger, але всього дві локації, вони обидві безкоштовні. Тому якщо у вас Tesla, безкоштовна зарядка, без проблем в Белграді та в Нісі. Далі, по роумінгу тут є цікава інформація, про неї буде трошки пізніше. Загалом розкажу сьогодні ще також про двох найбільших операторів. Бачимо цю станцію, на ній зверху написано Charge and Go, це назва оператора, через який вона запускається. Знизу написано Hello OMV eMobility. Оця друга назва означає те, що ця станція встановлена на АЗС OMV. Багато станцій Charge and Go встановлені саме на АЗС, в тому числі на ОМВ, також на руснявих АЗС типу Газпрома чи Лукойла. Там також є такі зарядні станції. А вони тут бувають різної потужності, є як 50 кВт, так і ця, наприклад, 120 кВт, так є і 140 кВт, і потужніше. Є навіть зарядні хаби. Тому загалом цей оператор Charge and Go, він непоганий і ви можете його використовувати. Також це найбільш поширений оператор в Сербії, тому я вам раджу в будь-якому випадку користуватися станціями Charge and Go в своїх подорожах. Що варто знати про цю станцію? Перше, це те, що у них є власний білінг, який називається Charge and Go. В ньому є дві ціни. Одна ціна для зареєстрованих користувачів, зокрема на цій станції це 89 сербських динар за хвилину. Тут більшість станцій тарифікації саме за хвилину, а не за кіловат-годину.
При реєстрації баланс поповнюється на 3000 динар. Проте важливий нюанс полягає в тому, що коли на балансі буде менше ніж 500 динар, ваш рахунок автоматично буде поповнено ще на 3000 з тої ж банківської картки. Автоматичне поповнення не зупиняє процес зарядки. При цьому використати всі гроші з балансу так, щоб лишитися по нулях, неможливо. Проте, коли ви повернулися в Україну і вам вже ці зарядки не актуальні, можна запросити видалення рахунку. Це доволі просто робиться через мобільний застосунок. За кілька днів після цього на електронну пошту прийде лист з підтвердженням. А ще за кілька днів гроші повернуться на картку.
Другий варіант, якщо ви не хочете класти гроші на рахунок, не хочете реєструватися, тут також це можливо. Для цього просто запускайте станцію напряму через веб-інтерфейс або через їхній застосунок без реєстрації. Єдине, що ціна буде інша, значно дорожча, приблизно в 1,5 рази. Але якщо вас це не засмучує, вас влаштовує ця ціна, то можете не реєструватися. Особливо, якщо у вас це тільки одна сесія. Які є ще варіанти цю станцію запускати? Існує такий сербський роумінговий оператор, називається він Orion eMobility, або ж є такий ще застосунок, який називається MEGA Mobility. Це фактично одне і те ж, просто один в сербських динарах, а другий в євро. Отож, ціна через ці застосунки тут вже значно більша, це приблизно 165 сербських динар. Для розуміння, це приблизно 1,5 євро. Щоб отримати євро і сербський динар, ми просто ділимо це на 100 і приблизно отримаємо число. Тобто реєстровані користувачі 89 євроцентів за хвилину, нереєстровані євро 29, через роумінг з Orion або з MEGA Mobility це 1,5 євро за одну хвилину. Звучить насправді дорого, але якщо так порахувати, то це у вас, грубо кажучи, станція на 120 кВт, ви заливаєте 120, а видає вона зараз реально всі свої 120, повна потужність. Уявімо, що ви заряджаєтеся півгодини, за цей час заряджаєте приблизно 60 кВт годин, і таким чином ваші 89 євроцентів перетворюються на 45. І 45 євроцентів це вже доволі непогано. І це за кіловат годину. І такі станції, які тарифіковані саме похвилинно, вони вас спонукають не стояти тут до 100%, а зарядитися до 80% і вже далі продовжити ваш рух. На жаль, звичайно, станцій не вистачає в такому об'ємі, як є в Європі, але покриття вже доволі близьке до України. Я думаю, що може навіть приблизно таке ж саме, якщо брати в масштабах країни. Адже станцій в Charge and Go доволі багато. Переходимо до другого оператора Сербії, який є теж доволі популярним і поширеним. Називається він Orion Telecom або Orion Mobility, або також можете зустріти такий напис, як MEGA Mobility. Це все одне і те ж. В білінгу цього оператора є багато потужних зарядних станцій, зокрема, оця станція потужністю 75 кВт. Тарифікація за всі ці станції також іде похвилинно. Зокрема, тут вартість 70 сербських динар за одну хвилину при потужності 75 кВт, тому виходить десь приблизно 50 євроцентів за 1 кВт годину. Що варто знати? Перше, що цей оператор Orion Telecom, ці станції Orion Mobility запускається через два власних білінга. Перший – це Orion eMobility, другий – це MEGA Mobility, це одне і те ж, просто один в сербських динарах, другий в євро. Друге, що треба знати, Тут депозитна система. Ви поповнюєте рахунок, далі оплачуєте з депозиту. Важливий нюанс полягає в тому, що з білінгом Orion Mobility, так само як з білінгом MEGA Mobility, ви поповнюєте баланс на певну суму і при поповненні ваша картка запам'ятовується. А тому, коли ви хочете запустити станцію, вам пропонує запуск або чисто з балансу, або з балансу плюс картка. Що таке чисто з балансу? Це у вас списуються гроші з балансу до тих пір, поки у вас не буде нуль. Коли у вас буде нуль, у вас зарядка зупиняється. Але є умова, що у вас має бути мінімально на балансі для старту 2000 динар, це 20 євро. Інший варіант – це комбінований картка і баланс. Це означає те, що у вас на балансі блокується сума в 40 євро, 4000 динар, а також використовуються гроші з балансу. І коли у вас на балансі буде менше нуля, у вас буде використана та сума, яка була заблокована. Ще один нюанс полягає в тому, що в цьому білінгу Orion eMobility, а також в білінгу MEGA Mobility є багато роумінгових станцій. Зокрема, всі станції Charge & Go також присутні в цих білінгах. Також через цей білінг можна запускати станції в сусідніх країнах, наприклад, в Румунії, в Болгарії, Північній Македонії, в Боснії і Герцеговині. Тому якщо ви подорожуєте по Балканах, то вам може знадобитися цей білінг. Але одразу скажу, що всі роумінгові станції тут доволі дорогі. Якщо порівнювати, то тут станція пропонує зарядку по 70 динар за одну хвилину, на станціях Charge & Go пропонує по 160 динар за одну хвилину, що, власне, невигідно. Але якщо ви хочете зменшити кількість застосунків в вашій подорожі до одного, то це може бути Orion Mobility або MEGA Mobility. Що вам ще треба знати про цю мережу? Це те, що ця мережа є в роумінгу з Greenway. Так, вам не почулося. Якщо ви не хочете використовувати ніякі сербські застосунки, ви їдете чи в Сербію транзитом, вам на це все плювати, ви можете використати Greenway, який ви використовуєте вдома, в дорозі, будь-де, на цих станціях. Вартість при цьому буде приблизно 3,80 злотих за одну хвилину заряджання, адже тарифікація також похвилинно. Так, отже, маю я такі дві карточки. Одна з них від польського Greenway, друга від словацького Greenway. Давайте подивимося, чи вони тут працюють. Підключаю конектор. Пробуємо польську карточку. І бачимо, зарядка пішла. Польська карточка Greenway. Я вас вітаю. Все працює. Так, тепер стоп. Так, тепер давайте все те саме. Тільки тепер у нас отака карточка словацького Greenway. Прикладаємо її.
І зарядка пішла. Тобто бачимо, що обидві карточки, польський Greenway і словацький Greenway, тут працюють, і можна на станціях Orion Mobility заряджатися через білінг Greenway. Тому у вас є варіант польський Greenway, у вас є варіант словацький Greenway, у вас є варіант Orion eMobility, у вас є варіант MEGA Mobility. Чотири білінги, які запускають цю станцію. BMW Charging не працює, Plug Surfing не працює. Інші якісь варіанти по роумінгу також не працюють. Тому, якщо ви хочете роумінг, то це Greenway. Окрім перелічених варіантів з Orion Mobility та з Charge & Go, у вас також є Tesla Supercharger. Тут є цілих дві локації на всю країну. Якщо у вас автомобіль Tesla, можете їхати туди. Ці зарядки безкоштовні, якщо у вас, звісно, є доступ до суперчарджерів. Також, якщо ви їдете транзитом через Сербію, то, скоріше за все, ви будете ночувати в районі Белграда, бо якщо ви їдете з кордону, то це якраз один день дороги сюди. І хороша новина полягає в тому, що біля Белграда, біля столиці, до речі, не плутати з Білгородом, це абсолютно різні міста, ніяк не пов'язані. То навколо цього Белграда є доволі багато готелей, при яких є повільна зарядна станція. Тому я особисто в своїй власній подорожі в Грецію чи Сербію зупинявся в двох готелях, можу їх порадити. Один називається готель Мар Гарні, другий називається готель Генодік. Обидва ці готелі мають повільну зарядну станцію з конектором тип 2, і ви можете поставити ваш електромобіль на ніч і безкоштовно зарядитися. Але окрім цих двох готелей, тут є ще безліч інших готелей. Ви можете їх всі знайти по плакшеру. Для цього вам треба в плакшері визначити, що ви хочете зарядки біля готелей. Також оберіть, що ви хочете безкоштовні зарядки. Вам покаже станція на карті, де є безкоштовна зарядка біля готелей. Тому, подорожуючи через Сербію, вам фактично треба десь одна, можливо, дві зарядки платні, може навіть безкоштовні, і одна безкоштовна при готелі. До речі, про безкоштовні зарядки. Білінг Orion Mobility, а також MEGA Mobility мають в собі кілька безкоштовних швидкісних станцій. Так, вам не почулося, саме швидкісних. Якщо ви бачили відео подорожі з України до Греції, то ви бачили, що я заряджався в полі на прекрасній станції потужністю 80 кВт, навколо якої нічого немає, біля якої неприємно знаходитися, бо там дуже жарко і немає ніякого тінька. Але ця станція безкоштовна. Таких станцій в Сербії я нарахував 4 штуки. Дві, власне, на тій локації, одна близько до кордону з Грецією і одна біля міста Белград, біля столиці. Чотири станції швидкісні, безкоштовні, потужність там 40 кВт, 60 кВт, 80, 120 кВт. Тому якщо ви дуже хочете прям безкоштовно, то, будь ласка, ставте Orion Mobility і знаходьте там безкоштовні зарядні станції.
Один важливий нюанс при подорожах по Сербії полягає в тому, що для запуску цих станцій, очевидно, вам треба інтернет.
І тут не така ситуація, як, наприклад, з країнами Європейського Союзу, Шенгену, де у вас дуже вигідні умови на Київстарі, на Водафоні, на LifeCell. Тут все так, як було раніше, тобто дуже дорого і невигідно. А тому будьте дуже уважні при подорожах до Сербії, адже вам варто подумати про інтернет наперед, до того, як їдете в Сербію. Наприклад, я при подорожі до Сербії купував собі пакет від lifecell на 1 чи на 2 гігабайта інтернету саме на оцей час, поки я їду через Сербію. Тому що інакше, якщо платити за кожні там 100 мегабайт інтернету, буде дуже дорого і невигідно.
От така локація. Непогано, бо тіньочок, і на тому дякую. Зарядки мали бути безкоштовні, але ні. Не встиг під'їхати, як підбіг чувачок, тикнув карткою і чекає мене на заправці за розрахунком. На локації дві зарядних станції ABB. На старті видавала 118. Ну, правда, машина була 48% мала ще залишкового заряду, тому, можливо, вона може видавати і 120. Припускаю, живиться вона за рахунок отих от гектарів сонячних панелей. Ну і такий маленький бонус, тут є столик. Ну і короткий коментар. Локація дуже близько до автобану, буквально там яких 100 метрів. Але доводиться виїхати з автобану, розрахувавшись, і зараз треба буде знов заїхати.
Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо так, обов'язково ставте лайк. Підписуйтесь на цей канал, залишайте ваш коментар з приводу зарядок в Сербії, чи ви плануєте колись подорож через Сербію, можливо, в сусідні країни, в Чорногорію, в Албанію, в Грецію, в Хорватію, може так поїхати ще з Румунії цікавим способом. Також напишіть в коментарях відео, про яку країну ви ще хотіли бачити в цьому форматі. До зустрічі в нових відео, бувайте!